У нічний час до чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення про вбивство. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та криміналістична лабораторія Г У Н П в Сумській області.
Як з'ясували правоохоронці, того вечора сорокатрьохрічна жінка та її тридцятидев'ятирічний співмешканець розпивали алкогольні напої в одній із осель по вулиці Металургів у Сумах. На ґрунті раптово виниклих неприязних відносин між ними виник словесний конфлікт, під час якого сп'яніла жінка, не втримавши агресії, вдарила ножем в область грудної клітини свого співмешканця. Від отриманих тілесних ушкоджень останній загинув на місці події.
Поліцейські затримали зловмисницю в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучено знаряддя вбивства та інші речові докази.
Беру нож со стола. Он сидел на кресле. Его ударил ножом в грудь.
Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми повідомили фігурантці про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Судом їй обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.